Друзі, всім доброго дня і мирного неба. Прийшла така посилочка. Роман Ніколаюк мені переслав її, це подарунок. Ця посилочка в мене пролежала в гаражі більше півтора місяця. Все не було часу її відкрити. Зараз відкриємо. Ромчик мені, дякую йому, передав, переслав подаруночок. Зараз відкриємо і подивимось. Друзі, так, розпакував посилочку. От дивіться. Який мені гарний подарунок переслав Роман Ніколаюк. Такі от керна з клапанів. 4 штучки. Про запас. Потім такий ось включатель. У мене є скважина. Поставлю, тому що в мене там обична вилка, розетка. Буде гарно працювати, я думаю. Потім така от бабіна. Даже не знаю, 12, 6 вольтова, ну похоже на 12. Така лапа, от дивіться, гарненька. Тоже піде на якусь в мене саморобочку. Така ось сушка. Тоже гарна. Будемо щось з неї зробимо. Потім показник температури. Отакий от на мототрактор можна поставити. Підсвітка. Отакий гарний подарунок. Ромчик, щиро тобі дякую за такий подаруночок. Все воно пригодиться, все воно піде в дію. Все ми будемо працювати. Керна так взагалі супер. Такі гарненькі з клапанів. Знімаю відео біля сінника. Колись був сінник. Зараз в мене тут стоїть козачок полтавський, стоїть мотоблок, подрібнювач гілок. Недавно працював і подрібнювачем, відео не знімав, воно вітер таке, воно ще перебивав гілля із абрикоси, а воно таке все, ну, в общем, щоб важко ним навіть було працювати. Туди, щоб його запхати з абрикоси гілля, це важко.
Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ромчику дякую за такий гарний подаруночок. Всім мирного неба, до нових зустрічей.